І сьогодні я нагадую, що сьогодні День пам'яті Небесної Сотні. Пам'ятаєте, двадцятого лютого, коли почалися на Майдані розстріли, це почалася проливатися кров за волю, свободу, за гідність українського народу. І ця революція гідності, скажімо вам по правді, вона ще не закінчилася. Вона продовжується. І сьогодні згадуємо також на Парастасі і День пам'яті всіх оцих, День пам'яті Небесної Сотні. Є там і мій земляк Сергій Дідич, який практично, я з ним був знайомий, не один раз зустрічалися, він з сусіднього села, я був в Городниці на парафії, він в Стрільче. Ну, що говорити? Тепер він за нас молиться, заступається. Тому будемо сьогодні згадувати і пам'ятаємо День Небесної Сотні. Вчора я на відповіді на питання не давав, бо тому що ми вчора спішили на похорон, ми вчора бійця хоронили. Так, де ми там закінчили? Слава Ісусу Христу! Як реагувати на слова, що люди походять від мавпи і що Папа Римський таке підписав? <laughs> Ну, по-перше, я не думаю, що Папа Римський підписав, що людина походить від мавпи. <laughs> Не знаю, що ви маєте на увазі. <clears throat> А де ви це взяли, що людина від мавпи походить? Та? Знаєте звідки? Одна, одна із теорій Дарвіна, яка сподобалася атеїстичній державі Радянському Союзу. І вони її розкручували, от цю єдину теорію. Але Дарвін писав, що глаз, возникший в процесі еволюції, це абсурд. Слова Дарвіна, що око, яке виникло в процесі еволюції, це абсурд. Це нереально. Ну, то як взяв би папа і підписав такий лист, цікаво. А Адам і Єва, що тоді? Біблію переписувати, та? В райському саді жила собі мавпа, і потім стала людиною помалу, чи як? <clears throat> Не знаю, де ви читаєте таку інформацію. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, щиро дякую за ваше служіння в церкві, ваші молитві, щоденну працю на духовну підтримку всіх нас. Ваша служба Божа – це світло, яке допомагає триматися, зцілює віру і допомагає, і надає сил. Нехай Господь благословляє вас, дарує здоров'я, натхнення і охороняє на кожному кроці.
Щось так багато понаписували. Особливо хочу подякувати своїй дорогій матусі Вірі, яка щодня слухає вашу службу зранку, село Гончарівка, Тернопільська область. Матусю, ми вас дуже, дуже любимо, бажаємо здоров'я, радості, міцного та миру в серці. Не сумуйте, бо скоро прийде час, коли ми всі знову будемо разом. Ми всі роз'їхалися, але війна закінчиться і ми повернемось додому. Оксана із Англії. Ну, майже прозвучало як побажання, передала листа, так що, матусю, не переживайте, скоро всі зустрінемося, скоро перемога. Хоча не скоро. На кого ще надіятися у світі, де господарюють демони? На Бога. Надія моя на Господа, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа. А, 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 як, ну, а на кого би ви хотіли ще надіятися, якщо демони? Чи ви хотіли би, щоб демонів не було? Як ви собі це представляєте? І як тоді вас винагороджувати, а як грішників карати? А як тоді свобода, то що ви хочете поступати і жити так, як ви хочете? Вмійте користуватися вашою свободою, будьте свобідні, робіть помилки, не бійтеся помилок, бійтеся залишатися в помилках. Ті, хто роблять помилки і виправляють, ті стають кращими. І всі ті успішні люди, які називають себе успішними, це ті, які встигли зробити всі помилки і виправити. Як ви хочете жити, як в теплиці, так? От представив собі таку не рай, а таку кліточку, так? Бог тебе створив, кліточку поставив, їда з цієї сторони, а тут з цієї, і ти такий сидиш, нікого не це, і тебе годують, ти спиш, і, і так тебе годують, і ти спиш. Ви так хочете такого життя? Вічна дитина? Та я вас прошу. Як господарюють у світі демони? На то ми є християни, щоб не давати демонам господарювати, показати Божу присутність у світі. І показуйте її добротою, милосердям, присутністю Божого Слова. Отак боротися. Олег Ніколін, запитання. Отче, розкажіть, будь ласка, коли, де і в яких потребах люди та священники моляться в поставі Хрестом. Дякую Богу за ваше служіння. Ну, хрестом можна молитися, коли якась особлива потреба, якась дуже складна, це повністю віддаєш себе Богові. Але у таким хрестом це на свяченнях, як монахи при тому, при обітах теж лягають хрестом на землю. І Читають відповідні там тексти, які треба. Так само і священники. Я також лежав хрестом перед тетраподом, от, руки в сторони, все, хрестом лежав перед свяченнями. От, от тоді моляться хрестом. А люди бачили, їм то сподобалося, та й собі так хочуть. Прошу дуже. Але це не означає, що вас посвячують у монахи чи у священство. Хрестом можна молитися, але це бажано робити самому. Самому. Ніколи не робити це в церкві, особливо в недільну службу Божу, аби люди на вас дивилися, як на якесь кіно. Будьте істинними дітьми Божими, правдивими.